Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 149. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Херсонською областю. Заповідник Асканія Нова. Переглянемо відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною», налаштуємось на урок.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Арабатська стрілка, Джарилгач у морі, заповідні зони і Сиваш солоний. Всі тут добувають, врожаї збирають. Про Херсонську область в Україні знають. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть, що вас здивувало? Ознайомимося з туристичним маршрутом Херсонської області. Прочитай назви туристичних об'єктів, підкресли відомі тобі. Коса Арабатська стрілка, острів Джарилгач, Національний природний парк Олешківські піски, біосферний заповідник Асканія Нова, узбережжя Чорного, Азовського морів. Пригадаємо вивчене. Обери правильну відповідь. Море, у якому розташована коса Арабатська стрілка. Чорне, Азовське, Середземне. Правильна відповідь? Так, Азовське. Позначили правильну відповідь. Затока в Азовському морі – це А. Ла-Манш, Б. Сиваш, В. Світязь. Правильна відповідь – Сиваш. Часто Сиваш називають озером, та це затока Азовського моря.
Відповідь Б. Найбільший острів України Чорного моря. А. Хортиця, Б. Джарилгач, В. Сицилія. Правильна відповідь Б. Найбільший острів України і Чорного моря – це Джарилгач. Річка, що протікає Херсонською областю. А. Дністер, Б. Дніпро, В. Дунай. Правильна відповідь Б. Позначили правильні відповіді. Розглянемо схему. Підкресли назву природоохоронної території міжнародного значення. Давайте звернемося до словничка, що на сторінці 40. Повторимо навчальні одиниці з географії. Отже, що таке заповідник? Прочитаю. Заповідник – це природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Біосферний заповідник – це природоохоронна територія міжнародного значення, тобто визнана як заповідник не тільки в Україні, а й в інших країнах. І Національний природний парк – це природоохоронна територія, на якій дозволено туризм і екскурсії. Отже, заповідник, біосферний заповідник і національний природний парк. Підкресли назву природоохоронної території міжнародного значення. Це біосферний заповідник. Підкреслили. Розглянь світлини ліворуч і праворуч. Опиши, чим відрізняється зображена природа. Що ми бачимо ліворуч? Піски, наче пустеля, так? Праворуч, так, пишна природа, дерева, луга, все в зелені. Вислов припущення, що означає слово пустеля? Яку із світлин можна підписати саме цим словом? Перевіримо припущення, що таке пустеля, переглянувши відеофрагмент.
Пустеля – це великий простір з бідною рослинністю або позбавлений неї. Зазвичай пустелі утворюються в місцевостях з посушливим кліматом. Для Європи вони не характерні, тут існує лише декілька територій, що мають ознаки пустелі. В Україні, в Херсонській області, розташований один з найбільших піщаних масивів в Європі – Олешківські піски.
Що ж таке Олешківські піски? Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Олешківські піски – це національний природний парк у Херсонській області. Його територія дійсно нагадує пустелю. Усе вкрито піском, температура якого влітку сягає 70 градусів і лише подекуди трапляється негуста рослинність.
Попрацюємо з картою Природоохоронні території України. Сторінка 42. Знайди природний парк Олешківські піски. Підкресли його назву. Отже, розгорнули карту і знайшли Олешківські піски. Підкреслили назву. Запам'ятали, це національний природний парк у Херсонській області. Розгляньте світлини тварин, прочитайте їх назви. Розкажіть, які із зображених тварин вам вже відомі? Де ви їх бачили? Переглянемо відеофрагмент.
Моя команда на півдні України, і нас чекає найстаріший на землі і найбільший у всій Європі степовий заповідник Асканія Нова. Дикі трави, квіти, хвилі ковиля. Асканійський степ нагадує мені такий безмежний, строкатий і живий килим.
Те, чим ці землі завжди вабили туристів, це просто таки нереальна кількість птахів і тварин. Більше 3000 видів. Такого розмаїття немає більше ніде в Україні. Тому одразу веду вас до місцевого зоопарку. Готуйтеся, він не такий, як в столиці і в інших наших містах. Тутешні утриманці живуть напіввільно. От де б мене ще так по-господарськи зустрічав павич. Монголія, Африка, Австралія. Я так зрозуміла, лічити можна довго. Тварини з різних континентів, різних кліматичних зон, але наші умови практично ідеально підійшли усім.
Отже, що ви запам'ятали про біосферний заповідник Асканія Нова? Прочитаємо інформаційну довідку разом пошепки. Біосферний заповідник Асканія Нова – найстаріший заповідник в Україні, утворений понад 120 років тому. Тут навіть збереглися ділянки ніколи не ораної землі. У заповіднику понад 800 видів тварин, з яких найбільш поширені їжак, заєць, ховрах, лисиця та тхір. Також тут живуть звірі й птахи, привезені з різних куточків світу. Бізон, коні Пржевальського, зебри, лами, антилопи, страуси, фламінго, фазани, павичі та інші. Попрацюємо з картою на сторінці 42. Знайди заповідник Асканія Нова. Підкресли його назву. Заповідник Асканія Нова. Підкреслили назву. Розгляньте світлини рослин, що ростуть на території Асканії Нови. Прочитайте підписи і підкресліть назву ендеміка України. Рослини Червоної книги. Тюльпан скіфський, ендемік України. Росте лише в Асканії Новій. Ковила, рябчик шаховий.
Підкресліть назву рослин ендеміка. Попрацюємо як справжні мовознавці. Але спочатку повторіть навчальні одиниці з української мови на сторінці 40. Натисніть на паузу і попрацюйте з довідкою. Напишіть іменники в орудному відмінку. Позначте закінчення. Територія орудувати ким чим? Територією. Записали. Закінчення єю позначили. Зебра орудувати ким чим? Зеброю. Закінчення ою. Лисиця ким чим? Лисицею. Закінчення ею. Підкресли слово, що складається з 9 букв. Це слово територія. Визнач, напиши, скільки в ньому звуків. 9 букв, а звуків? Так, 10. Чому? Що я позначає 2 звуки. Й, А. Нейробіка від Аї. Спочатку повторіть таблицю множення числа 9, що на сторінці 40. Натисніть на паузу, повторіть таблицю множення. А тепер візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевіряємо. Записали відповідь, перевірили. І остання зупинка. Перевірили відповідь. Отже, пригадаємо вивчене на уроці. Які туристичні цікавинки Херсонської області ми сьогодні розглянули? Чи є у Херсонській області пустеля? А який біосферний заповідник є найстарішим в Україні? Якщо ви дали відповідь на всі ці запитання, ви молодці. А я прощаюсь з вами до наступного уроку.